Я якби завжди любила квіти, у нас завжди було дуже-дуже багато квітів. Коли загинув син, у мене було біля тридцяти різних орхідей. Після загибелі сина вони загинули. Одна за другою вони всі пішли. Ну, таке, кажуть, буває, коли, коли втрачаєш близьку людину. Я маю десь, ну, я думаю, десь біля трьохсот сортів фіалок. Є ще такі, що я сама не бачила, як вони квітнуть. Тобто вони ще в мене не цвіли. Вони в мене як в дітках, бо я листочки замовила, бо діток не було. І я чекаю, що коли вони зацвітуть, що з цього вийде, <laughs> які будуть ті квіти. Я завжди казала, що е, чужий біль нікого не болить. На жаль, це так і залишилося, і я це спостерігаю, на жаль, і сьогодні. Так, в сім'ї, де є військові, де, де, де знають, як це переживати, як це болить, і коли ти кожну хвилину дивишся на той телефон і чекаєш повідомлення, і, і чекаєш, і боїшся одночасно того, що не знаєш, яке це буде повідомлення. Ці сім'ї дуже добре розуміють, що це таке, але ну, люди, де, кажу, де немає такої ситуації, ну, для них це трошки далеке. Для більшості людей. Я не скажу, що для всіх, але для більшості людей, на, на жаль, це далеке. Я би не сказала, що він їх любив, але не можу сказати, що він їх не любив. Я знаю, що в мене була така ситуація, що я була в епіцентрі, і мені дуже сподобалася орхідея, була не дешевою. І, і ми пересіклися тоді з сином. І я стою, як зачарована, дивлюся на ту орхідею. А він каже, так купи. А я кажу, так вона дорога. А він каже, мам, ну і що? Каже, це купи, якщо ти хочеш, то ти, ну, зроби собі приємне, порадуй, каже, себе. Каже, ну того, що гроші – це гроші, а тут ти будеш щаслива, того, що ти маєш ту квіточку, яку ти хотіла. Ну, якось так. Ми любили з ним просто так поспілкуватися. Було таке, ми з ним працювали в різні зміни, і було таке, що ну, я якби це, він каже, мам, ми, ми починали говорити, і воно якби затягувалося. Ми завжди знаходили теми для, для розмови і посміятися, і пошуткувати. Він дуже комунікабельна людина був, дуже такий життєрадісний, життєлюб. І нам завжди було про що говорити, поговорити. Він каже, мам, я зараз із-за тебе запізнюся на роботу. Каже, все, давай, каже, я вже біжу. Це він приїхав у відпустку із Луганської станиці біля військової частини зустрілися. Це його дівчина.
І там песик має бути їхній. Ми працювали на одному підприємстві «Гроклін Карпати». Я працювала швачкою, а він працював механіком. Він лагодив машинки. І, ну, я якби не мала можливості ходити по цеху, а це у нього було якби по роботі. Так що коли не було великого завантаження, то він міг підійти і зі мною поспілкуватися. Була така ситуація, що Андрюші вже не було. І поламалася машинка у колеги, і ніяк не могли її полагодити. Щось там пробували, і ніяк не йшло. І вона каже, ну, каже, немає Андрія і нема кому машинку, каже, зробити. Каже, він би, каже, докопався, каже, до, до проблеми що з тою машинкою, що не так. І, ну, з одного боку, це було дуже приємно, що як відгук такий про, про мою дитину, а з другого боку, все-таки було боляче того, що мою дитину згадували в минулому часі.